Вітаю! В ефірі найважливіші новини в Україні і світі на цю годину. ДНРівський підрозділ так званої армії Новоросії знову зайняв позицію на околицях Донецька і провів обстріл селища Піски. Про це пише у Фейсбук волонтер проекту «Повернись живим» Ірина Пустовойт. Цитата. «Сомалі і його ватажок Гіві мимоволі асоціюються з обороною Донецького аеропорту, огидним парадом полонених кіборгів, приниженнями та знущаннями над воїнами зе ес у. Проте саме зараз, за даними розвідки, роти цього батальйону зайняли свої колишні позиції на Вольво-центрі, безпосередньо в аеропорту і околицях Донецька. До цього ж була інформація як від наших військових, так і від самих сепаратистів про те, що Сомалі воює у Горлівці, пише Пустовойт. Вона зазначає, що Гіві та його терористи, серед яких як місцеві жителі-ополченці, так і російські найманці, знають місцевість як свої п'ять пальців. Ті ж Піски і околиці сомалійці, яким вдалося вижити і не розчаруватися в армії Де Ен Ер, можуть описати із закритими очима і назвати координати цілей, адже за них вони воювали майже рік. Цитата. «Разом із Сомалі у цей же район зайшов так званий одинадцятий механізований полк Де Ен Ер. Це ще одні далеко не новачки у цих краях. Ротації відбувалися практично одночасно по обидва лінії, бо-, е, лінії вогню. Тільки ось із нашого боку став хоч і добре обстріляний підрозділ сто двадцять восьма бригада, але новачки саме на цій ділянці фронту. Тоді як з іншого боку зайшли справжні старожили саме цієї місцевості, написала волонтер. У Кіровограді на площі Богдана Хмельницького стався вибух. За свідченнями очевидців, у сміттєвій урні біля туристичної фірми «Гранд Тур» здетонував саморобний пристрій. За попередньою інформацією, саморобний вибуховий пристрій був начинений металевими кульками, які під час вибуху поранили двох перехожих і пошкодили два легкові автомобілі. Один був припаркований біля туристичної фірми, інший якраз проїжджав повз. В одного із постраждалих констатовані поранення обличчя та ноги. На місці вибуху працюють бригади Де Ес Ен Ес, Ем Ве Ес і карети швидкої допомоги. двадцять другого березня на території церкви Миколи Набережного поховали журналіста Георгія Гонгадзе, який був убитий у дві тисячному році. На прощання із журналістом прийшли десятки людей. Вдова покійного Мирослава Гонгадзе з дочками, політики Володимир Стретович і Тарас Чорновіл, Ірина Геращенко, Олександр Мороз, музикант Святослав Вакарчук.
За словами священника, Георгій був саме прихожанином цього храму, постійно бував там і разом із сім'єю. Відзначається, що під час похоронної церемонії не було передбачено виступів політиків або інших світських осіб, а у церкві була заборонена фото і відеозйомка. У зверненні, приуроченому до похорону, вдова Гонгадзе Мирослава наголосила, що з похоронами журналіста його справа не припиняється, замовники його убивства повинні бути засуджені. Як відомо, датою смерті журналіста Георгія Гонгадзе вважається сімнадцятого вересня двотисячного року. Однак тіло досі не було віддане землі, оскільки мама журналіста Леся Гонгадзе відмовлялася визнавати, що знайдені останки належать її синові. Терористи Ісламської держави взяли на себе відповідальність за теракти у Брюсселі. Про це повідомляє Ізраїль Ньюсфлеш на своїй сторінці у Твіттер. Раніше про це також повідомив телеканал ен бі сі із посиланням на джерело в європейських антитерористичних службах. Нагадаємо, що вибухи в аеропорту Завентем і метро Брюсселя забрали життя двадцяти шести осіб. Від терактів у цілому постраждали більше ста тридцяти людей. Про це повідомила міністр соціальних справ і охорони здоров'я Бельгії Маггі де Блок. Відзначається, що серед загиблих в аеропорту значиться одинадцять осіб, інші п'ятнадцять людей стали жертвами вибуху на станції метро Маєльбек. За офіційними даними, при вибухах в аеропорту постраждала вісімдесят одна людина, у метро отримали поранення ще п'ятдесят п'ять осіб. Нагадаємо, двадцять другого березня в аеропорту Брюсселя два вибухи забрали життя одинадцять, сімнадцяти осіб. Пізніше у метро бельгійської столиці сталися ще чотири вибухи у Єврокварталі, де розташовані офіси структур Євросоюзу. Як повідомляв обозріватель, федеральний прокурор Бельгії Фредерік Ван Ліу офіційно визнав серію вибухів у Брюсселі терактами. Європейський футбольний союз УЄФА посилено працює над організацією безпеки чемпіонату Європи дві тисячі шістнадцять у Франції. Коментуючи трагічні події у Брюсселі, де пролунали вибухи в аеропорту і в метро, УЄФА також заявляє, що перебуває у постійному контакті із владою країни-організатора. Цитата. Після драматичних подій тринадцятого листопада у Парижі всі зацікавлені сторони, які беруть участь в організації турніру, продовжили спільну роботу і регулярно контролюють рівень ризику для проведення турніру. Усі необхідні кроки робляться, щоб гарантувати безпеку для всіх, починаючи від учасників і закінчуючи вболівальниками, підкреслили у прес-службі УЄФА. Непереможний український важковаговик Олександр Усик через місяць проведе свій десятий бій у професійній кар'єрі. двадцять третього квітня кримчанин вийде на ринг проти британця Стівена Сімонса на прізвисько «Монстер», який досі не знав поразок. Команди обох боксерів вже підписали контракт на проведення поєдинку. Як повідомляв обозріватель, бій Усика пройде у Києві, вечір боксу відбудеться в столичному палаці спорту.
Нагадаємо, раніше стало відомо, що Усик битиметься за титул чемпіона світу за версією дабл ю бі о. На даний момент чемпіонським поясом за версією Всесвітньої боксерської організації володіє поляк Кшиштоф Гловацький. Збірна Росії з греко-римської боротьби ризикує пропустити Олімпіаду дві тисячі шістнадцять у Ріо-де-Жанейро через провалені допінг-тести. Про це заявив президент Федерації спортивної боротьби Росії Михайло Маміашвілі. Цитата. «Може так трапитися, що нам просто не буде з ким їхати на Олімпійські ігри. Підготовка до Олімпіади проходить у дуже непростих умовах. Найважчі ситуації і умови психологічні. Ситуація ця вдарила по бездоганній репутації. Із тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року жодного випадку, а тут в один день кілька десятків. Епідемія схожа на катастрофу», підсумував Маміашвілі. Національний банк України на двадцять друге лютого березня знизив курс гривні по відношенню до американського долара на тридцять чотири копійки, щодо євро на тридцять вісім копійок, щодо російського рубля на три копійки. Про це свідчать дані на сайті регулятора. Тож офіційний курс гривні по відношенню до основних валют встановлений на наступному рівні: двадцять шість гривень шістдесят копійок за долар США, двадцять дев'ять гривень дев'яносто вісім копійок дають за одне євро і три гривні вісімдесят шість копійок коштують десять рублів Російської Федерації. На завершення прогноз погоди. У середу практично на всій території України вже переважно сухо, температура поволі зростає, докладніше по регіонах. У західних областях температура вночі від одного морозу до одного тепла, у день у межах чотирьох-шести градусів із позначкою плюс, у Закарпатті до дванадцяти тепла. На сході України температура в темну пору доби від одного морозу до трьох тепла, у день сонце прогріє повітря до п'яти-дев'яти градусів зі знаком плюс. На півдні температура повітря коливатиметься між позначками трьох-п'яти градусів тепла вночі, у день стовпчики термометра піднімуться до десяти-дванадцяти вище нуля. І про північні та центральні області України. Тут мінус один плюс один вночі та від чотирьох до дев'яти градусів тепла очікуємо вдень. Наразі у мене все. Залишайтеся з OBOZ ТВ і будьте здорові!